Ось головна героїня нашого відео. Воно, звичайно, зараз при обсушуванні рибка ще трішки стягнеться, місця між тушками додасться. Димохід краще відкрити на повну, тоді тяга також краще. У нас зараз, як зазвичай, блін, вітряно. В фінальному результаті я коптив скумбрію приблизно десь 8,5 годин, плюс-мінус 15 хвилин. Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко, і в сьогоднішньому відео ми будемо робити скумбрію холодного копчення. Як по традиції вже ведеться на нашому каналі, все копчення ми проводимо в коптилці Drevos. Ось головна героїня нашого відео тут знаходиться в цьому ящичку такому нашому контейнері. Це наша скумбрія. Так, вона була засолена у воді, я маю на увазі, була засолена вологим методом посолу, мокрим методом посолу. Тобто я брав на кілограм риби літр води, робив 3% солі, тобто 30 грам солі на кілограм і 10 цукру. Це все по класиці. В принципі, такий маринад підходить під любу рибу, це як класика. Так само, як для копченого м'яса йде 2%, тобто 20 грам солі на кілограм, то для риби це 3. Хто любить більш солоне, можна робити 3,5, ну це вже під 4, це тих, хто там прям хоче запивати водою дебеляче, той може робити 4%. Але, в принципі, так, 3% і все збалансовано. Не забуваємо також додавати відсоток цукру. Це допоможе збалансувати смак. Розмішуємо, нагадую ще раз, на кілограм риби літр води, 30 солі, 10 цукру. І заливаємо рибку повністю таким розсольчиком. І даємо вистоятись десь приблизно 36 годин. В кого більше часу може зробити 48, гірше від того не буде. От пройшло у нас в нашому випадку там десь приблизно 40 годин. 40 годин у нас десь пройшло поміж тим, як ми Його засолили і ось вивішав нашу коптилку. Я вже тут більшу частину, звичайно, вивішав риби. Але ось зараз покажу вам, як я це робив. Зробили такі звичайні петелечки, підвішили до хвостика, тому що не хочеться ризикувати, там пробивати гачками, щоб вона точно висіла. Вже не париться, а точно так. Ось взяли звичайні бамбукові зубочистки, підігнали їх по довжині, вставляємо в черевце, щоб воно також прокоптилося з середини. У нас загрузочка невелика, тому все висить, в принципі, вільно. Ніяких питань тут немає. Так, повішали сюди, вставили нашу зубочисточку. І, в принципі, друзі, зараз тут це трішки сюди, те трішки туди. Воно, звичайно, зараз при обсушуванні рибка ще трішки стягнеться, місця між ним, між тушками додасться. Це однозначно. Тому просто дивимося зараз, якщо навіть там декілька міліметрів запасу у нас є, до торкання це буде нас влаштовувати. Так, закриваємо нашу коптильню. Тут уже все йде по накатанні, питань нема. Заводимо наш апарат. Джинь! Оп, завелася з півоберту. Не спів нічого й сказати. Я вентилятор відкриваю майже на максимум, відсотків на 80. І димохід так само. Тоді в нас вже, звичайно, процес обсушування йде швидше. Тобто, ось дивимося, в камері зараз у нас 12. Ми виставляємо тут 25, не мінус 15, 25. Нажимаємо Set, нажимаємо тену, нажимаємо конвекцію і нажимаємо вентилятор. Все, справа пішла. І тепер ми годинки на 3, я думаю, собі спокійно можемо йти відпочивати і займатися своїми справами, поки наша коптилочка працює. Увага, увага, увага! Як чути, як звук, прийом, прийом. Допоки я тримаю в руках свій скумброфон, і ви мене можете чути, хочу поділитися з вами дуже важливою інформацією. Для всіх людей, хто полюбляє рибу, морепродукти, є чудова можливість придбати її не в менш чудовому магазині під назвою Fishmaster. Кого цікавить, заходьте по посиланню в описі відео, і там ви знайдете все, що ви хочете. Я вам це обіцяю. Сервіс на високому рівні, демократичні ціни і швидка доставка. Також є фізичний магазин Всі, хто дивляться нас в Данії, переходьте по посиланню і робіть ваше замовлення. Дякую. Прийом. Ви бачите, який чудовий мікрофон, навіть коли я його від рота відставляю, ви все чуєте. Тому в магазині вас також чують і можуть зрозуміти навіть по погляду. Переходьте і купуйте. Глядачі та підписники, пройшло у нас десь приблизно 3,5-4 годинки. Давайте зазирнемо сюди, бо я подивився через 2 години, то було, звичайно, мало. І вирішив дати ще стільки само часу, щоб уже все, напевно, висохло. Ось бачимо так, яка в нас риба виходить. Ось видно, що вона вже підсохла, тільки жирок з неї стікає злегка і все. З приводу решти все чудово. Тепер ми беремо і запускаємо наш димогенератор. Переходимо до копчення димом. Значить, нам треба підняти температуру на камері. Я ставлю 26, тобто було 25 на обсушці. Тепер я ставлю 26 і буду коптити при 26. Закриваю заслонку на вентиляторі повністю, а на димохід на декілька зараз хвилин відкрив повністю. Виключаю тут вентилятор. Засипаю сміливо на даний момент повну колбу. Беремо наш пальничок, який вже мої глядачі бачили не один раз. Технологія та сама, павербанк до нашого равлика нагнітача. І тепер просто починаємо розпалювати нашу щепу. Димохід краще відкрити на повну, тоді тяга також краще. У нас зараз, як зазвичай, блін, вітряно. Тут в Данії спокійної погоди це вдень з вогнем не знайдеш. Так, все вже бачимо, перші клуби диму пішли. Я зазвичай тримаю пальник до тих пір, поки не бачу першого диму з димаря. О, ось він уже пішов. Все, перший дим з димаря виходить. Отже, вже можна вирубати наш пальничок. І все, тепер тримаємо повністю відкриту заслонку. Тут ось це розпалювальне віконце також, щоб воно мало там щілочку, там є така регуляція невеличка. Ну, той, хто придбає, він уже зрозуміє, що я маю на увазі. Залишайте там маленьку щілочку і даєте буквально 5 хвилин роздимітися всьому цьому ділу.
І після того прикриваємо наш шибер на димарі приблизно на 50%. Можна трішки більше залишити, але я завжди десь так 50-60 відкриваю відсотків і все. І тримаю решту копчення саме так, щоб дим був проходящий, щоб він там не затримувався. І все, тепер ось маємо тут 26 градусів. І коптимо так наступні мінімум 6 годин. І вже після 6 годин дивимося на колір. Якщо ні, то додаємо та можемо додати годинку, дві, побачимо вже, як вже буде потребувати ситуація. Тут у нас завжди вимкнена тена і конвекція. Все. Більш нічого не працює, окрім цих двох кнопок. Все, тоді побачимося через 6 годин. Або вже я навіть думаю, краще я вам просто покажу кінечний результат. Як буде виглядати закопчена рибка перед тим, як буду вимикати всю цю систему. Тому не перемикайте відео і дочекайтеся кінцевого результату. Доброго ранку, глядачі! Нарешті прийшов ранок, закінчилося копчення нашої скумбрії. Я готовий показати вам результат. В фінальному результаті я коптив скумбрію приблизно десь 8,5 годин, плюс-мінус 15 хвилин. І покажу зараз вам, що з того вийшло. Давайте дивимось. Ось така в нас краса вийшла. З таким навіть сперечатися тяжко. Зараз достаємо якусь скумбрійку і давайте одразу з вами скуштуємо, яка вона на смак. Так, друзі, ось достали ми отаку скумбрійку невеличку. Дивимось. Ось так вона виглядає золотаво, все чітко. Давайте її зараз розріжемо десь. Ну, тут, щоб уже точно побачити, яка вона. Хоп. Дивимось. Холодне копчення, все чітко. Кольори, все збережено. Пахне чітко також. Давайте зараз таку тонесеньку скибочку відріжемо. Побачимо, ви бачите, ріжеться відмінно, не м'яка, суперова. Жирненька відчуваю. Хорошо.
Угу. Not bad. <laughs> Мені подобається те, що іменно збережений смак риби. Я не дуже люблю, коли пересолене. Мені подобається, коли є смак риби. Тому я результатом задоволений. Ось так все вийшло у нас чітко. Ну і кому тепер сподобалось дане відео, хто додивився його до кінця, дякую вам. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. І до зустрічі в нових відео. Па-па!